Вітаю, це програма «10 хвилин». У студії працює Дар'я Юськова. В Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Четвертий рік поспіль цей формат є важливою складовою вступу до українських вишів. Про організацію іспитів у Кривому Розі говоримо з гостею нашої студії, директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Мариною Горбенко-Хвастуновою. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Сьогодні стартувала основна сесія НМТ. Скільки учасників цьогоріч зареєструвалися на тестування?
Понад 24,5 тисячі у Дніпропетровській області і понад 5 тисяч у місті Кривий Ріг. До речі, Кривий Ріг, можна сказати, є транзитним містом під час війни, і складатимуть тести тут будуть не тільки мешканці міста Кривий Ріг.
Як організовано тестування у Кривому Розі? Знаємо, що в нашому місті є багато бажаючих продовжити навчання у вишах, а відтак складати НМТ. Розкажіть детальніше про технічну складову тестування.
Хочеться сказати, що протягом 4 років вона майже не змінюється, і всі ті, хто проходять тести, розраховують на формат і розуміють, як це відбувається. Позиція перша. Тест відбуватиметься онлайн, але в пунктах тестування. Тест достатньо тривалий. Модульність 4 предмети: українська мова, математика, проходять 2 години, причому розподіляти час учасники можуть самостійно стартувати або з математики, а української мови на їх вибір, але обов'язково треба у першому модулі розв'язувати 2 тести. Далі коротка перерва, вона також є, її хронологічна тривалість – це 20 хвилин. В цей час можна відпочити, навіть перекусити або попити водички, і потім другий старт – це історія України і предмет за вибором абітурієнтів. Якщо ми говоримо і про технічні, і технологічні аспекти, їм тут можна додавати психологічні, говорити про те, що всі тестування відбудуться в укриттях, але це говорить про те, що може бути трохи прохолодно. До речі, зараз травень і актуально мати з собою щось з верхнього одягу, ну, на кшталт куртки, а <clears throat> розуміння того, що ті тестування, які будуть проходити в червні, також мати кофту або худі, або будь-що, в чому, щоб було комфортно проходити тести.
Про алгоритм проведення тестування. Чи змінилась його структура та формат, порівнюючи з минулим роком?
Другий рік поспіль формат тестувань сталий. Давайте ще раз заакцентуємо увагу на тому, що Тест складається з 4 предметів. Один з них на вибір і 3 обов'язкових. До обов'язкових відноситься українська мова, математика, історія України. Тестування відбуватиметься у 2 блоки. Перший блок – українська мова, математика, 20-хвилинна перерва, історія України і тест за вибором. У першому та другому блоках учасники можуть самостійно розподіляти час або обирати ті чи інші тестові завдання. До них можна потім повернутися, можна щось пропускати. Обов'язково запам'ятати те, що відповідь треба зберігати. І довідкові матеріали з математики, фізики, хімії, інструкція щодо виконання тестів весь час знаходиться на екрані.
А як щодо програми тестування?
Програма тестування не змінюється з 2018 року, але можна сказати, що коли прийшов перехід від зовнішнього незалежного оцінювання до формату національного мультипредметного тесту, то завдання для абітурієнтів стали трохи легшими з урахуванням того, що всі 4 предмети складаються в один день, і це є достатньо серйозним навантаженням для наших абітурієнтів, але вони мають змогу орієнтуватися на демо-версії. Ще раз це питання буде актуально, знайти демонстраційні тести саме 25-го року і спробувати безпосередньо перед тестом їх пройти. Так само можна орієнтуватися на завдання попередніх років, тобто поєднання саме програми з практичними матеріалами попередніх років нададуть змогу бути впевненим нашим абітурієнтам для того, щоб все відбулося якнайкращим чином для них.
Відомо, що більшість випускників обрали четвертим предметом для складання НМТ іноземні мови. Які ще дисципліни обирають абітурієнти?
Географія, біологія, українська література. Мені важко сказати, що не важко сказати, мені важко це вимовити, що аутсайдерами є фізика і хімія, на жаль, але місто Кривий Ріг все ж таки обирає традиційну фізику. Колись Кривий Ріг був містом України, де виборів фізики було найбільше, і ми це фіксували. Дуже хочеться, щоб не втрачали жагу до цих предметів і вони були популярними, бо наше майбутнє залежить і від технологій, і від технологій також.
Пріоритетною умовою проведення тесту є безпека усіх учасників процесу. Напрацьований алгоритм дій під час повітряних тривог. Який він?
Всі тестування проходять в укриттях і, скажімо, наші напрацювання були для того, щоб учасники працювали, не відчуваючи повітряних тривог. Якщо будуть інші технологічні збої, зумовлені зовнішнім втручанням, то процедуру буде зупинено, залагоджено проблему і тестування зможуть продовжитися. Саме такий алгоритм буде використовуватися в інших регіонах України, де не всі тестування проходять в укриттях.
Як організовано проведення тестування для дітей, які наразі перебувають за кордоном?
В закордонних пунктах тестування. Декілька країн, а можна навіть сказати не декілька, декілька десятків країн, зокрема і Сполучені Штати, і Канада, приймають наших абітурієнтів. І пункти тестування за кордоном відкриваються так само, як в нас, і в один день складають одні й ті самі тести.
Якими є критерії оцінювання та порогові бали?
Порогові бали 15% з кожного предмету. На сьогоднішній день вже відомі таблиці переведення з тестових балів до рейтингових, тобто шкала 100-200, і учасники приблизно, тренуючись на версіях, можуть розраховувати ті бали, на які вони можуть претендувати. До речі, в день проведення тестувань вони будуть мати тестові бали, і це є можливість зорієнтуватися, який рейтинговий бал вже буде в персональних кабінетах через декілька тижнів. Офіційні результати будуть згодом, а в день тестування учасники можуть бачити свій результат з кожного предмету тестування. І єдине, що можна винести з пункту тестування, це саме результат. Не можна виносити з пункту тестування зміст завдань, не можна користуватися допоміжними матеріалами, це видалення, процедура має проходити навіть в умовах війни, в чесних, справедливих умовах. Але результат тестування через хвилювання 4 предмети можна не запам'ятати. Ось це те, що можна винести з пункту тестування, зафіксувати, і для цього буде надано спеціальний бланк.
Яку роботу у напрямку інформаційної підтримки учасників тестування проводить регіональний центр оцінювання якості освіти?
Сайт, сторінки Instagram, Facebook працюють, і детальним чином ми інформацію розміщуємо, пояснюємо, відповідаємо на запитання. Працює гаряча лінія. Тобто учасники можуть комунікувати з нами в усіх незрозумілих для них ситуаціях або інформаційних, для того, щоб мати змогу вичерпну інформацію мати з першого джерела.
На вашу думку, які переваги та недоліки може мати такий формат перевірки знань?
4 предмети в один день – це забагато, це недолік і одразу це перевага в умовах війни, що не треба мати другу спробу для того, щоб мати начебто фізичну можливість технічного або доїзду, або складанню тесту. Тест не може перевірити ґрунтовні знання, знов з тієї ж причини, що тести не можуть бути занадто складними як в умовах війни, так і в умовах пришвидшеності самого іспиту. Але на сьогоднішній день всі ми боремося, всі ми маємо свої завдання, ми як організатори, діти як учасники процесу і залученими до процесу того, в якому ми перебуваємо. Да, це навантаження, да, це випробування, але ми зі свого боку, як організатори, діти зі свого боку, долаємо все, що можемо, і дивимося з піднятою головою в наше майбутнє.
Як діяти тим, хто не встиг зареєструватися для участі в основній сесії?
Якщо це була поважна причина, то сьогоднішній день 14.05 останній для того, щоб подати документи. Але подати документи в додатковий період реєстрації можуть лише ті, хто саме з поважної причини не мав змоги зареєструватися під час основного періоду тестування.
І наостанок, коли учасники матимуть змогу дізнатися свої результати?
Результати в день тестування в тестових балах, а офіційні до 4 липня основна сесія, порціонно для кожної групи учасників, які здають в певний інтервал часу, а орієнтовно 2-3 тижні з дня проведення тесту.
А додаткова сесія коли буде?
Додаткова сесія до 30 липня, а сама сесія, результати, а сама сесія проходитиме у середині липня.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру. Побачимось.